Отже, коли дитина втілюється на цю землю, при народженні вона віддає більшість своєї енергії своїй матері. При народженні ця кількість складає 90%. Адже новонародженій дитині не потрібно багато енергії, а матері потрібно дуже багато для того, щоб пройти через це випробовування. І коли дитина підростає, вона потроху починає цю енергію забирати. Але для того, щоб отримати всю свою енергію назад, мама має благословити свою дитину та відпустити її. Що ж відбувається, коли дитина не може забрати у матері всю свою енергію? Відбувається певна енергетична прив'язка. І навіть якщо дитина тікає від матері в іншу країну, можливо, вона все одно залишається ніби зв'язаною з нею. Завжди прив'язана на такому ментальному рівні, віддає туди свою енергію. Це багато хто помічав з дівчат, хто приходив до мене на консультації та ділився цим. І саме про це ми будемо теж розмовляти на курсі «Карма матері». Будемо навчатися, як отримати благословіння від вашої матері, навіть якщо її вже немає в живих, або вона, наприклад, не хоче цього робити. Як правильно благословляти та відпускати своїх дорослих дітей. Як передавати дітям енергію. Для того, щоб отримати детальну інформацію про курс та посилання на реєстрацію, залишайте коментар до цього відео.